Доброго дня, мене звати Зубенко Ігор Петрович, я представляю Черкаську область, місто Черкаси. Сьогодні виконую спробу нормативу майстер спорту. Моя вагова категорія до вісімдесяти кілограмів. Зараз ми зважимось, покажемо, яка вага в мене власна. сімдесят сім шістсот. Зараз ми будемо використовувати під час виконання спроби жилет та млини. Перше ми одягаємо жилет і показуємо його власну вагу. Стаємо на віси з жилетом. Як ми бачимо, вага жилета составляє чотири кілограми. Зараз йдемо показувати вагу самих млинів.
Ты, ты пересчитай да?
Зараз на відео ми покажемо вес самих млинів. Так? Млин у нас є один, приблизно, щоб було качественно видно, вісім з половиною кілограм. За ним йде млин на вісім і один. Після цього йде на двадцятку, ще один на двадцятку. Також наступний млин сім і чотири і вісім і один. В сумі це у нас сімдесят шість кілограм. Зараз ми закріпимо цю вагу і виконаємо саму спробу. Щас пояс надо скажу.
Да, одевай. Держи, одевай.
Потім підеш мій пояс. Зараз закріпимо жилет і виконуємо. Я така Давай. Так, я можу з магнезією. Ти мені даєш пояс. І забираєш, окей? Зараз приступаємо до самої спроби. У мене е, навішано сімдесят шість кілограмів. На майстра в моїй віс-, в моїй ваговій категорії це сімдесят п'ять.
Спробу.